Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та соковиту тушену картоплю з м'ясом та овочами. Отож, розпочинаємо. М'ясо свинини нарізаємо невеличкими кубиками. Ось. У мене тут його 600 грам. Солимо та перчимо за смаком. І додаємо улюблені спеції. Можна приправу до м'яса або ж до шашлика. Зараз ми це м'ясо трішки замаринуємо. Гарно ось так вимішуємо рукою і залишаємо на 15-20 хвилин. Минуло 20 хвилин. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо смальцю або ж рослинної олії та вкидаємо м'ясо. Обжарюємо на великому вогні до золотистого кольору. Поки м'ясо обсмажується, підготуйте овочі. Дві більші цибулини нарізаємо на половинки або на четвертинки, одну більшу моркву нарізаємо кружечками або ж напівкільцями. М'яско готове, воно гарно підрум'янилось. Забираємо його зі сковорідки і вкидаємо в каструльку, в якій ви будете все тушити, або ж, як я, в чашу від мультиварки. Сюди ж в сковорідку, де жарилося м'ясо, я її ні в якому разі не мию, вкидаємо цибулю та моркву. Обжарюємо до м'якості цибулі на середньому вогні. Якщо ще потрібна олія чи смалець, додайте. Минуло 5 хвилин. Підсолюємо та перчимо за смаком. Перемішуємо, накриваємо кришечкою і ще тушимо 5 хвилин. Сюди ж вкидаємо 3 столові ложки сметани та 5 столових ложок кетчупу. У мене соус лечо.
Перемішуємо, накриваємо кришечкою і тушимо ще 7 хвилин. Овочі готові. Виключаємо вогонь і вкидаємо їх до м'яса. Картоплю нарізаємо невеличкими кубиками, трішечки підсолюємо її, перчимо за своїм смаком, додаємо сушений гранульований часник та мелену паприку. Можна додати ще приправу до картоплі, це вже за вашим бажанням, або ж будь-які інші спеції. Сюди ж додаємо 2 столові ложки майонезу. І теж все перемішуємо. Вкидаємо порізану свіжу зелень, у мене сьогодні петрушка. Перемішуємо і відправляємо в каструлю. Не забуваємо про лавровий лист. В миску наливаємо теплу воду, нею ми будемо заливати картоплю, трішки підсолюємо її, але не багато, тому що всі попередні продукти ми з вами підсолювали, щоб страва не була солона. Пробуйте. Я додам ще трішечки солі. І тепер покриваємо картоплю цією водичкою. Перемішуємо і тушимо 1,5 години. Якщо ж ви будете готувати у духовці, розігрійте її до 180 градусів та тушкуйте після закипіння 1,5 години. Орієнтуйтесь на свою духовку. М'яско в нас і картопелька покрита, ось так. Тепер можна включати мультиварку.
Ось і все, друзі, картопелька готова, минуло 1,5 години. Я попробувала її на смак, мене все влаштовує. Якщо не любите багато рідини, можете давати менше. Я таке люблю, тому і додавала певну кількість води. Дякую всім за перегляд, обов'язково приготуйте для себе таку картопельку і напишіть свої враження в коментарях під відео.